Готуємо хліб «Три борошна» з солодом і насінням на заквасці. 375 грамів води, 120 грамів активної закваски, 70 грамів житнього борошна, 130 грамів пшеничного цільнозернового борошна, 300 грамів пшеничного борошна вищого ґатунку, 30 грамів житнього ферментованого солоду. Можна попередньо заварити окропом, але потім відняти використану кількість води з рецепту. Розмішуємо до однорідності. Підчищаю края, накриваю, залишаю на 30 хвилин. 11 грамів солі. А тепер замішуємо руками. Трошки відіб'ю тісто на столі. Викладаю у змащену олією миску, залишаю на бродіння. Перше складання роблю через 40-60 хвилин вологими руками в мисці. Хоча тісто і так не пливе і доволі пружне. Друге складання роблю на столі. Це буде ламінування. Намочу поверхню і руки. Починаю розтягувати тісто в усі боки. Але обережно, щоб воно не рвалося. Це значно покращить його текстуру, зробить його повітряним. На цьому етапі внесу насіння. Таким способом вносять і інші добавки. Кожен раз можна експериментувати. Посипаю насінням соняшника. Кількість його приблизна, на око. Згортаю все до середини, підсипаючи насіння. Цей конвертик трохи округлюю, перегортаю швом вниз і в миску на бродіння. Потім ще зроблю одне складання в мисці. Тісто добре вибродило, буду формувати. Притрушую стіл і поверхню борошном. Даю тісту вийти самому. Головне скрутити якнайщільніше. Перекладаю в кошик швом догори. Роблю додаткові защіпи. Накриваю шапочкою в холодильник на 12-18 годин. На ранок розігріваю духовку разом з чавунною каструлею. Заготовку дістаю, коли духовка розігрілася до 250 градусів. Перегортаю на килимок і роблю надріз.
Дістаю каструлю, викладаю заготовку, накриваю в духовку при максимальній температурі на 15 хвилин. Через 15 хвилин дістаю, знімаю кришку, хліб гарно розкрився, допікаю при 200 градусах 35-40 хвилин. Ось і все. Хлібчик готовий, який тільки гарний. Печу хліб часто і кожен раз радію. Закваска дає великі можливості для експериментів. Міксувати борошно, додавати солод та інші добавки. І на вашому столі завжди гарний смачнющий хліб. Охолоджуємо на решітці. Давайте різати. Скоринка тонка і хрустка. Дрібнопористий, повітряний. Не липкий, не залишає слідів на ножі. Як на мене, дуже гарний. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!